Значить, ми на Сибір попали, спочатку було таке велике село Чорний Яр, воно було при великій річі, але нас довго самих, які, а ми були одиночки. І далі всіх найодиночніших, як вони казали, так, я з братом, і далі молоденькі дівчата, які вчилися 9, 10, 11 клас, студенти, нас перекинули далеко вглуб Томської області. Томська область має тільки два, крім Томська, ще одне місто, решта все райони то село. До села нам було майже 100, більше як 100 кілометрів до найближчого села. Тобто в саму-саму глуш, і казали, дали нам один намет і кажуть, от тут будуйте, будете будувати, значить, будете будувати якусь будете будувати ліспромгосп в основному, ліспромгосп треба.
Це хату собі.
Ну, ми зразу, де ми так попали, якби в якусь таку торбу, сидимо тут вже діло, як в торбі сидимо, ну, але зразу стали, попали на нам, і дійсно ми то селище назвали Торба. Торба, бо ми так якби в торбу попали. Хочемо, ну і ми тільки там, ну а ми спочатку, я вам казав, ми попали в Чорний Яр, а потім нас перекинули в ту торбу. Дивимося, що там в торбі є, самі одиночні, серед них отець Сенета, один сам отець Сенета, о, то вже добре, що є отець, будемо щось робити. Ну і були такі панство Чучури. Чучура був сам гуцул, а дружина його була дочка отця Манзеватого, знала нашу маму, вони всі знали себе, як ви розказували, як носили ті, і то розповідали, як носили передачі, вони себе знали з передачі. Ну і зразу та пані Чучурова, Чучура, і створили таку раду свою раду, яку повинна мати опіку над всіми тими, особливо молоді було багато, всі молоді, вони також були одинокі, не відносно молоді були. Давайте, ну і пані Чучурова каже, перш за все охороняти всіх дівчат. Всіх дівчат охороняти, з мене, Богдан, ти тут будеш, маєш що обцілувати всіх дівчат. Так я маю, я лише у Львові наречену, наречена почекає, мене там, нехай собі передачі там пише листи, всі, що були обціловані, дуже, але тих цілує всіх, щоб не дівчата не мали надії, не кожна, щоб була, щоб виділи всі раз, раз обцілувати, то обов'язково твоя задача. Ну, та добре, кажу, як так дуже кажете, то все. Далі в раду входив ще такий Іван Сірський, старший парубок, який був, і каже, нам треба щось, ага, і вважаючи свята, скоро Різдво буде, будемо колядувати, треба нам то що, але Іваш каже, треба на щось патріотичне ще врізати, що, то ми заколядуємо, а далі, щоб кров в жилах позастигала. Чурова каже, я кажу, Івашко, та дай спокій, нехай там ліпше, нехай не кипить, нехай не застиває, кипить та кров, легке щось. Ні, ми створимо щось таку пісню, треба створити. Добре, ми з пані Чучуровою кажемо, іди з моїм братом Романом, Роман займався на музиці, дуже музикальний був, створіть нову пісню, створіть пісню про наше селище, але щоб була весела. От я вам зачитаю, яку була славна пісня про Торбу, там, де ми, власне, були попали.
Пісня буде Іван Сірський в основному словами займався, брат мій займався музикою, і створили таку пісню, яку ми на перші коляди, після коляди співали патріотичну таку. Але я кажу, що була весела, хлопці, як буде патріотична, ну, ми вже хочемо ще кудись далі їхати, вже далі нема куди, це Северний полюс, це що ви. Значить, навчав мене батько малого, щоб я не кривдив нікого. Казав мені: ти, сину, будь чемна дитино, чемний будь, бо їздять цигани селами містями, нечемних всіх в торбу заберуть. Я батькову науку запам'ятав, навіть коли великим я вже став. В дівчат не влюблявся і остерігався, чемним був, що їздять цигани селами містами і про їхню торбу не забув. Але згодом, так, щоб ніхто не знав, дівчину гарненьку я покохав. Чим я провинився, що я залюбився? Чим не ж, чи ж не гріх? Їхали цигани селами містами, мене в торбу забрали, мов на сміх. А торба це наша, це не мішок, зав'язана зверху ще й на шнурок. Циган заглядає, шнурок провіряє, чи міцний. Хто шнур послабляє, циган провіряє та ще й питає, хто такий? Та в нас надія є міцна, що торба слабенького полотна, що все минеться і торба порветься і аж до дна, ми переживемо, за руки візьмемось і разом станцюємо гопака.